Літо – це ідеальний час для відпочинку. В саме цей період багато хто залишає свої оселі без нагляду. Проте для злочинців це сезон активної роботи. Лише за червень і початок липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Дніпрі зафіксовано понад сорок крадіжок. Серед них сім квартирних, дев'ять з них автомобільних і одна кишенькова. Журналісти Дніпра оперативного поспілкувалися з місцевими мешканцями та представниками поліції охорони, щоб дізнатися, як захистити своє житло під час відпустки. Місцева жителька Олександра згадує, десять років тому пограбували сусідів її батьків. В той день вона перебувала вдома, але ніхто з сусідів не запідозрив пограбування. Злочинців знайти не вдалося.
У меня соседей э, буквально через стенку обнесли, я сидела дома за стенкой, и я не услышала ни одного звука. Поэтому, ну, у нас это часто, в общем, бывает, и, ну, ничего там не спасет. Даже хотя это, это был, был охранник во дворе, все равно никто ничего не заметил. Лучше иметь камеры, э, лучше иметь сигнализацию. Хотя сигнализацию они тоже могут спокойно отключить. Ну, к сожалению, если ты живешь не в закрытом э, жилом комплексе, ничего не поможет.
Більшість опитаних зазначають, найкращий захист – це охорона, камери спостереження і сусіди, яким можна довірити дім.
Відеокамери, які можна купити дешево, я думаю.
Обычно оставляют э, ключи соседям, чтобы присматривали. Или там. Особенно если у кого-то там, может быть, цветы поливать надо или живность какая-то есть кормить.
Якби ми знали ближче друг друга і не було б роз'єднаності, то нам би не прийшлось би берегти квартиру, бо ми б оберігали друг друга. Краще бути єдиними і допомагати друг другу, знати, де хто живе, в якій квартирі, як було раніше.
Полковник поліції Павло Грибачов, заступник начальника управління поліції охорони на Дніпропетровщині, добре знає, що таке крадіжка, зокрема з власного досвіду. Під час відпустки його дім в Бердянську обікрали, навіть попри наявність автономної сигналізації.
Мені приходить повідомлення, що в мене там автономна сигналізація, щось спрацювання, і що мені, поки я знайшов у три години ночі сусідів, підіть, подивіться, нормально в мене зовсім сусіди, сусіда поки розбудив, це пройшло там хвилин двадцять. Коли сюди прийшов, я одразу поставив собі сигналізацію, зараз вже встановив всім своїм знайомим родичам, вони кажуть, так нормально, ти поїхав, ти розумієш, що у тебе хлопці приїдуть за п'ять-сім хвилин, навіть якщо було спрацювання.
Сьогодні поліція охорони пропонує сигналізацію від дев'яти тисяч гривень, абонплата від триста гривень в місяць для квартир і чотириста гривень в місяць для будинків. Можна взяти обладнання в оренду або розстрочку. У Дніпрі також працюють приватні охоронні компанії. Вартість комплектів з монтажем коливається від двох тисяч гривень до чотирнадцяти тисяч сімсот гривень. Щомісячна плата від триста п'ятдесят до шістсот гривень. Захист можна підключити як на постійній основі, так і лише на період відпустки.
Якщо, наприклад, людина каже, я хочу знаходитись у вас під охороною, але не маю коштів на обладнання, ми можемо надавати частково в оренду, умовну оренду, також можемо надавати часткову умовну розстрочку. Ми все ж таки, якщо хоч і поліція охорони, Е, Але ми маємо всі права і обов'язки поліції. Тобто ми маємо право застосовувати вогнепальну зброю, застосовувати спеціальні засоби, кайданки, наприклад, там, гумові кийки, застосовувати силу, затримувати особу, складати про це відповідні документи, доставляти його до райвідділу, потім брати участь у проведенні інших процедур з цією особою.
Якщо немає змоги підключити сигналізацію, фахівці радять: не залишайте цінності на видному місці, ховайте їх у сейф або схованки. Імітуйте присутність у квартирі, попросіть сусідів змінювати положення речей на підвіконні, вмикати світло, телевізор.
Це постійна йде гра, зрозуміло, якщо нема коштів на сигналізацію, будь-які е, засоби збереження свого майна, вони нормальні.
Мгм.
Як повідомлення сусідів, як прохання сусідів періодично заходити, міняти там положення квітів на вікнах, наприклад, положення ваших гардин, також, наприклад, там, підмести ці методи, але вони працюють, якщо людина неуважна, вони спрацьовують.
Щоб відпустки не обернули стресом і втратами, подбайте про безпеку житла заздалегідь. Літо – це гарячий сезон для злодіїв, допоможуть охорона, відповідальні сусіди та елементарні заходи обережності. І головне, не публікуйте в соцмережах свої плани про поїздку до повернення.